Пане Лапін, до вас буде запитання. Зима наближається, і ці найближчі дні, які будуть, які ваші прогнози, чого очікувати, як ви бачите взагалі розвиток подій далі? Тому що цікаво людям чути це якраз в першу чергу від військових.
Ну, дивіться, знаєте, тут колеги виступали, я все думав, дійде до мене черга, думаю, що ж то почати, що ж то сказати. І пригадав ту картинку, яка зараз ходить соцмережами, де український солдат схилив голову перед Господом і каже: прости мене, Господи, я вбив людину. А Бог йому відповідає, що це не людина, це зла тупа істота. Піди вбий ще. Ці злі тупі істоти намагаються поставити на коліна країну, в якій 40 мільйонів населення, і, в принципі, яка ще до початку цих всіх таких гарячих подій, мається на увазі до лютого, сказала, що ми будемо чинити супротив. Ну, тому що для мене особисто, я з Волині, для мене там за Бугом землі нема. Та? Тобто, ну, мені ж нема куди дітися. І ми тут теж нікуди в космос не переселимось. Так? Тобто, у нас є отой придурбашений сусід, і він має бути за отим високим-високим отим забором, котрий рано чи пізно зальють повінця бетоном. Отак от воно й буде. Отак так воно відбудеться, тому що рано чи пізно все рівно буде цей парад республіки. Ми всі побачимо те «Лебедине озеро» на російських телеканалах, де скажуть, що Володимир Путін за состоянням здоров'я чи ще якимось чином. Неважливо. Одного Володимира з мавзолея винесуть, можливо, іншого Володимира в той мавзолей занесуть. Але це відбудеться. Питання зима чи не зима, ну, це питання, те, що говорили колеги, це питання до нашої держави, це до наших можновладців готуватися, мати подвійний, потрійний запас, там, насосів, там, генераторів чи ще чого-небудь. Це не має лежати лише на плечах українців. І отут колега з «Батьківщини» говорив, що от європейці нам же ж обіцяють там допомогти, а де ж та допомога? Ви знаєте, якщо розцінювати цю війну як боротьба за нашу незалежність, то я перепрошую, а що нам ще європейці должні? Вони нам щось должні? В той час, коли ми випускаємо асфальт не того калібру, який мені в ствол не залазить, чому я маю уповати на європейців? Ми маємо самі теж думати своєю клепкою, що нам робити? Виділяти мільярди на телеканал Freedom чи виготовляти той калібр, який мені потрібен для зброї. І тут колеги, ті, що пройшли війну, розуміють, що таке снарядний голод на війні. А я це пам'ятаю по квітню, по травню. Я це дуже добре пам'ятаю. Це зараз, Богу дякувати, що нам допомагають, тому що вони розцінюють, що ми сьогодні воюємо не лише за нашу незалежність, а за незалежність цього цивілізованого світу від тої от тупої злої істоти, яка називається російський народ. Але в той же час ті ж самі європейці приймають до себе цей російський народ А я перепрошую, а хто буде наводити лад у тій Росії? Я ж не маю права наводити порядок в Росії, створювати їм демократію, і ви не маєте. І європейські партнери не мають права наводити лад у Росії. Тому і нема чого їх до себе приймати. Нехай йдуть і в цьому всьому переваряться, переживуть оте все. Вони мають бути ізгоями у всьому цивілізованому світі, поки вони не переродять свою власну країну Росію, і де буде правити не колективний якийсь там Путін чи персонально Путін. Для мене це взагалі немає різниці. Тому що вони під загальний адабрямс сиділи, розмовляли з телевізором і казали, що він все правильно робить. А сьогодні вони ломляться в Європейський Союз. Після того вони будуть в Європейському Союзі, користуючись правами людини, вимагати особового статусу для руського язика чи ще якоїсь біди. Оцього європейський світ не має допустити. А питання надавати нам допомогу чи не надавати, ми сьогодні є оцим бронежилетом європейського світу, західного цивілізованого світу, який до 24 лютого часто густо заміняв слова європейські цінності на слово ціну, на слово ціна. Так от, цінності і ціна – це різні речі. Ми ж пам'ятаємо, як будувався Північний потік 2, ми казали, що це політика, це не економіка. А фрау Меркель казала, ні-ні, це економіка, це не політика. І що воно їм дало сьогодні? Тобто вони сьогодні ж прийшли, прийшли, побачили, побачили. Тому сьогодні я вважаю, що дуже багато з них відробляють той борг перед своїми громадянами, навіть не перед нами. Тому що, знаєте, приклад, а ми ж казали. Да, ну таке от фраза, як був би я такий розумний вчора, як моя Сара завтра. То до чого я це все веду? Я це все веду до того, що ми сьогодні є бронежилет цивілізованого світу. Стосовно голосувань, Радбез, ООН і так далі. І стосовно того, що говорив пан Олег Синютка, от, а мені прикро, що ми не підтримали Сполучені Штати при голосуванні в Організації Об'єднаних Націй щодо прав народу, порушення прав людини в Китаї. Так Китай – це та ж сама країна, яка є така сама, як і Америка, гаранти Будапештського меморандуму. А що зробив Китай в цьому контексті для України? Ну, Америка дає зброю, Америка допомагає нам. Мені цікаво було би теж дізнатися, може я щось просто не знаю, може десь воно написано, треба ж дипломати, можливо, там знають, десь може на задвірках історії щось хтось про це чув. Ну я поки що нічого не чув. Так, вони, звичайно, будуть жити своїми інтересами, і це в першу чергу вони будуть думати за себе.
І це нормально.
Але вони ж є такі самі гаранти. Тому нам треба оприділитися, або ми з красивими і розумними, або ми далі граємося в шпагати. Ну, шпагат може тріснути. От, тому в цій ситуації я от на це би хотів звернути увагу. Ну і на завершення, от ваше вже тепер питання – зима.
Ну, я можу...
Це питання аудиторії наших глядачів, яких точно це турбує.
Так, я розумію. Ну, ви знаєте, казати, запасаємося буржуйками, ну а хто живе в багатоквартирних будинках? Ну давайте запасемося павербанками. Ну окей, ну зарядиться той павербанк. Ну ще сонячну батарею, може, хтось буде спроможеться поставити, щоб можна було два рази зарядити телефона. Але якщо виробиться зв'язок, я знаю, як падають вишки, Київстара, МТС, і лайфа немає, і все, і далі що? На передовій, так? Ну, тому питання запасаємося – це одне, а готуємо своє ППО, протиповітряну оборону. У нас є свої непогані програми, які заморожені, в тому числі програми протиповітряної оборони. Так давайте, я розумію, що, а навіщо ми будемо тратити сьогодні гроші на ту ж саму, перепрошую, САУ Богдана, якщо нам безкоштовно європейські партнери дають там якісь інші системи там вогню артилерійські. Та ні, треба далі продовжувати своє, тому що якщо ми цього не будемо робити, ми ж сьогодні отримали унікальний шанс. А. Очиститися від руського міра, причому фізично. Богу дякувати, що є можливість на окупованій території фізично знищувати колаборантів. Але ж ви ж бачите, що відбувається з колаборантами тут, на цій території. Тут включаються адвокати, включаються прокурори, вони виходять під заставу, а потім ми їх будемо знову ловити. І після того вони ще прийдуть на вибори і нам голоснуть. Якесь ОПЗЖ-2 чи ОПОБЛОК-3. Тому в цій ситуації ми маємо самі, перш за все, починати з цього. Чи запасатися теплими речами? Ну, так у всіх вони є. Ну, що казати, запасатися? Не нагнітайте паніку, так, а тут вже ніхто і не панікує. Тому в цій ситуації нам треба просто бути стійкими, єдиними, як ото ви сказали, взяли, вимкнули рубільники і 25% електроенергії зекономили. І Богу дякувати. Нам потрібно просто бути разом. Я сьогодні не можу займатися політикою, я казав, політикою ми будемо займатися після війни, сьогодні ми маємо бути єдині. Так, ми можемо нагадувати, в тому числі тим, хто сьогодні керманичем влади, про те, що треба звернути увагу наліво і подивитися направо. Але тим не менше, ми маємо все рівно бути єдині, підтримувати один одного. Ви знаєте, от коли прилетіло в Дніпро, і Київ направив певну кількість автобусів для Дніпра.
Угу.
От це говорить про що? Це говорить про єдність, так? Схід і Захід в Україні стали єдиними. І це є унікальний шанс. Нам головне його не профукати, цю країну, і не профукати цей шанс. Тому що війна закінчиться. Парад республік у Росії відбудеться. Путіна в мавзолей чи кудись там знесуть. Рано чи пізно. Нам просто треба вистояти. І ми вистоїмо.
Краще мавзолей знести, я думаю.
Ну, мавзолей.
Можна поруч там, це вже не дуже цікаво, так.
Та, якщо одного Володимира звідти завтра винесуть, а другого занесуть, я не сильно розстроюся.
Пане Лапін, от що ви думаєте, завтрашній день для Росії, вони спробують її якось його використати, адже завтра, по суті, день тих безпосередньо тих людей, які їм завдають поразки на полі бою.
Ну, ви знаєте, чесно кажучи, мене не сильно цікавить, що там думають в Росії. Я думаю, що вони цієї дати і не знають. То, що вони там помішані на певних якихось там символах своїх і так далі, ну, звичайно, це Путіна не забереш. Але чи будуть обстріли, чи не будуть, ну, розумієте, Путіну для того, щоб обстрілювати, не треба ні приводи, ні дати. Він це питання вирішив для себе давно. Росіяни його підтримали в цьому вирішенні питання, він пішов війною на Україну. Коли прилетить, ну, знає тільки, як то кажуть, Господь Бог, і ми не можемо це відвернути. Мається на увазі, цей процес запуску не відвернути, а процес збиття наші ППО працюють. Інше питання, на що хотілося б звернути увагу, що дійсно завтра є таке, знаєте, поняття захисники і захисниці. Це отой от, як я кажу, рядовий солдат. Саме йому буде належати перемога у цій війні. Оцей піхотинець, який сьогодні зранку до вечора, зранку до смерканку, як то кажуть, з лопатою заривається, вгризається в землю України для того, щоб вижити. І що будуть робити росіяни? Ну, в них є зараз дуже багато проблем. І всі ці проблеми пов'язані з невеличкими перемогами. Але є ті речі, які ламають і провалюють їхній фронт, який вже починає сипатись. І от саме отакі от проломи фронту російського, вони несуть політичні наслідки для Росії всередині країни. Оця от питання, як кажуть, їхньої обреченості, воно вже вирішене десь там на небесах. Тому що, ну, як би там не було, давайте подивимося відверто. Ну, Росія в тому вигляді, в якому вона була до війни, вона вже такою не буде. Питання навіть оцього голосування, що це країна там спонсор тероризму і так далі, це ж питання і до бізнесу. Ну який бізнес піде в країну, яка є спонсором тероризму? А це ж далі буде наслідки мати і інші. Да? Тобто великий бізнес звідти уходить, і так далі. Вони загнуться. Тобто не тому загнуться, що тут Лапіну так хочеться сильно, а є глобальні процеси, які відбуваються в світі. І вони не можна відкотити його там, опана, включили, там вийшов бізнес з Росії, а потім включили, і він зайшов. Це процеси на десятиліття. Так от питання завтрашнього дня, оцього свята наших захисників і захисниць. Ви знаєте, я вам скажу, в мене є племінник, йому нещодавно в нього було день народження, і це, напевно, буде самим таким головним висновком мого речення. І кажу, ну то ж треба відсвяткувати, в тебе ж день народження, він малий ще. <laughs> От. А він каже, яке, каже, свято? Кажу, то ж війна йде. От після війни на другий день я буду святкувати, але гроші вийшли.
<laughs> Я до чого веду? Що ми дійсно відсвяткуємо це. Хтось, як то кажуть, пишніше, хтось скромніше, але це відбудеться. І користуючись нагодою, як то кажуть, я думаю, що це свято відбудеться. А питання обстрілів, ну ми живемо у війні. Дехто живе з 2014 року, декому дійшло з лютого 22-го року. Ми живемо, нас вже не поміняти, ми вже звикші до цього, це вже наша буденність. Отак як той же самий Ізраїль живе під постійними обстрілами, вони народжують дітей, міняються покоління. Тобто ми вже тут ми вже живемо. Саме головне, щоб ми у спадщину не передали цю війну нашим дітям. Оце саме головне. Тобто ми її маємо закінчити розвалом того Мордора. Оце наша, це напевно, наша місія, отого захисника і отої захисниці, отого рядового піхотного солдата. Звучала теза щодо мобілізації росіян. Я скажу, що сьогодні він проводить утилізацію корінних народів, які населяють територію Ерефії. Тому що давайте подивимося на статистику, яку самі ж росіяни публікують, да, скільки мобілізованих, скільки там бурятів, скільки там того, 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 а скільки з Санкт-Петербурга і з Москви. Тобто, так от, коли їм до цього дойде, дотумкають, то почнеться отой парад республік. Тобто у них іде утилізація корінних народів, а у нас іде гуртування нації. І те, що ви говорили, я повністю підтримую. Тобто це дійсно це йде формування і гуртування цієї нації, яку намагалися там різними, там, неважливо, вже там за сотні років, ідеологіями комуністичними і так далі, розтягнути по різним закапелкам. На сьогоднішній день просто-напросто всі зрозуміли, хто є хто. І результати, вони, це зараз це тільки розгон цієї статистики, яку ви оприлюднили, це лише розгон. Далі цифри будуть ще більш вражаючими. Дай Бог нам, як то кажуть, дожити до того дня перемоги, і ми побачимо ще інакші цифри. А особливо, коли оті всі московицькі злочини вилізуть на гора, коли це все люди побачать, коли наше суспільство дізнається, а які втрати понесли ми своїми солдатами, то воно буде просто-напросто приголомшене. І я впевнений в цьому, тому що якою ціною, якою кров'ю оця незалежність у нас здобувається. Бо це дійсно, ми сьогодні лише здобуваємо цю незалежність. Вона досталася нашим батькам якось отак от. Ну, отак, як було, от історично. Лиш би не було війни. Пам'ятаєте, то старші люди то завжди казали, лиш би не було війни. Ну так от тепер ми це якраз і здобуваємо.
У нас на Заході не так, але по усій Україні було по-різному.
І та, ну, на жаль, на превеликий жаль, що це пов'язано з смертями, але ці всі злочини рашистів, вони стануть колись предметом, як то кажуть, загального, то вже не буде тих, які про це не чули чи не знають. І оце гуртування нації в Україні буде більшати, а розвал і парад республік у Росії теж буде збільшуватися.